До військової частини тридцять тридцять три Національної гвардії України Денис Бестужев був призваний під час першої хвилі мобілізації. Каже, перейшовши до складу Харківської бригади спеціального призначення, служив на блокпостах у Луганській області.
Случалось так, что, ну, у нас среди военнослужащих части были погибшие, были машины, которые взорвались на фугасе, э, были обстрелы, э, но в тот, скажем так, в тот момент, когда мы там находились, именно наше подразделение, мы не участвовали в непосредственных боевых столкновениях.
Військовослужбовці двадцять третьої окремої бригади з охорони громадського порядку Національної гвардії України і сьогодні охороняють взводні опорні пункти на кордонах від Маріуполя до Волновахи. Вартують і спокій в обласному центрі Бердянську й Енергодарі. Нині у Нацгвардії розпочався процес реформування. Один із етапів – перехід на контрактну основу.
С мобилизованных, которые у нас служили, практически процентов двенадцать перешло на контрактную основу, ну а в основном идут молодые люди с гражданки. Да. Вот у нас сейчас устраивается где-то тридцать два человека.
Завдяки їх мужності, завдяки самовідданості, завдяки тому, що вони не жаліли своє, не шкодували своє життя і захистили мир і порядок на Україні і саме в Запорізькій області.
На жаль, під час бойових дій у зоні АТО четверо запорізьких нацгвардійців віддали своє життя, захищаючи український народ. Лейтенант Іван Гутник-Залужний, старший прапорщик Сергій Добровольський та прапорщики Сергій Спічак і Борис Грязнов. Пам'ять героїв побратими вшанували хвилиною мовчання.